Доброго ранку, мої маленькі друзі! Дітки, до нас сьогодні в гості завітав Андрійко. Він хоче вам щось сказати.
Привіт, малята! Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Тільки треба знати, як здоровим стати. Щоб міцним зробилось тіло, тренуватись треба вміло. Тож давайте покажемо, які ми вправні, дружно виконаємо вправи. Розпочнемо ми з нахилів голови. Покладемо руки на пояс та нахиляємо голову вправо і вліво. Міняємо напрямок, нахиляємо голову вперед, назад, вперед, назад. Далі покладіть долоньки до плечей і виконуємо кругові оберти ліктями вперед, спинку тримаємо рівненько. Поміняємо напрямок. Тепер оберти робимо назад. Руки на поясі, виконуємо нахили тулубом вправо-вліво, вправо-вліво. Стрибки на місці. При цьому робимо кругові рухи руками. Намагаємось стрибнути якнайвище. Та ручки не згинаємо у ліктях. Тепер робимо нахили вперед. Руками намагаємось дотягнутися до підлоги, але колінця тримаємо рівненько, не згинаємо. Наступна вправа – присідання. Присідаємо, руки витягуючи перед собою. І знову руки на поясі, крокуємо на місці, піднімаючи колінця почергово. Ліве, праве, ліве, праве.
Молодці, малята! Хто зі спортом дружить, буде завжди дужий, той буде веселий і спритний. Робіть зарядку кожного дня. А я вам говорю до побачення!